Українська Феміда знову у центрі гучного скандалу. З одного боку з'їзд суддів, з іншого ймовірне ухвалення цього тижня закону щодо відновлення довіри до судової системи. А з третього ще й ротація суддів Конституційного суду. Розбиратися у цих перипетіях будемо разом із відомим політиком та правником Володимиром Стретовичем. Пане Володимире, доброго ранку. Поясніть, чому все ж таки таким поспіхом напередодні ухвалення нового закону потрібно було проводити ще й з'їзд суддів?
Доброго ранку. Справа в тім, що з'їзд суддів задумався як правильна річ після прийняття рішення про ротацію суддів Конституційного суду, які заплямували себе рішенням дві тисячі десятого року про скасування політичної реформи дві тисячі четвертого року Конституції відповідним чином. Але тоді ніхто ще не знав, що буде запланований закон про відновлення довіри до судової системи. А навіть якщо й знав, то думали, що до цього часу, до з'їзду все це уляжеться і з'їзд вже обговорить заодно і це питання. Але так трапилося, що зміна в термінах, а саме несвоєчасне прийняття цього закону, привело до того, що судді приїхали фактично не за виборами нових своїх кандидатів до Конституційного суду, а збентежені тим, що заклалося у закон про відновлення довіри до судової системи, який ухвалений в першому читанні. І ось зараз це сколихнуло громадську думку, сколихнуло тих, хто незадоволений ситуацією, що відносно цього. І, іншими словами, говорячи простіше, саме нестиковка в термінах привела до того, що ми маємо сьогодні в царині проведення з'їзду позачергового, якщо хочете, надзвичайного з'їзду суддів, бо було б логічно, щоб судді заодно вже обговорили на своєму вищому форумі і ті, так би мовити, принади і вади закону, які сьогодні готуються в парламенті. Але цього не сталося в зв'язку з затримкою його прийняття. Ось і вся правда, вся правда про нашу Феміду.
Вся ситуація. Ну а ваша оцінка цього закону? Які його принади і вади, як ви щойно сказали? Чи він допоможе в люстрації суддів?
Я хочу, я хочу сказати, що він потрібен, але він, на мою думку, він потрібен не в тому вигляді, як він сьогодні є, тому що серед дев'яти з половиною тисяч суддів не всі негідники, як сьогодні показують суспільству. Є люди і чесні, і ніякої копійчини не вартує закон, якщо він загалом, принижуючи тих, хто дійсно має заплямовану честь мундира і мантії, попадають люди, які кристально чесні і відповідно добросовісно несуть свою службу. Звичайно, треба проводити чистку в рядах суддівської системи. Але для цього треба було діяти по закону і, відповідно, знаючи і маючи матеріали, які судді, які рішення ухвалювали через касаційний, через апеляційний, касаційний порядок, переглянути ці рішення і визначити, що дійсно в даному випадку ці судді помилялися і тих суддів карати. В даному ж випадку під роздачу, вибачте, я вживу такий термін, можуть потрапити і ті судді, які ніякого відношення до неправосудних рішень не мали. Скажу вам більше, що за роки незалежності, от після ухвалення нового кримінального кодексу дві тисячі другого року, нема жодного Кримінальної справи і жодного вироку по сто десятій Кримінального кодексу, яка називається постановка завідомо неправосудного рішення. І якби державна машина включилася в цей процес покарання тих суддів, які свідомо, підкреслюю, свідомо йшли на порушення закону і ухвалювали неправосудні рішення, і показали це по телебаченню, що сто, сто п'ятнадцять, двісті, триста суддів засуджено аналогічним чином, повірте мені, що суддівська система одночасно була вилікувана і більше ніхто не замахувався на такі дії.
Ви сказали, що постраждають безневинні професійні люди. Чи можна вважати це обґрунтованою жертвою заради високої мети?
Я не можу так сказати. Я взагалі прихильник того, що не можна е, діяти по принципу, що якщо є десять винних, а один невинний, то треба карати всіх. Якщо один серед них невинний, то не треба карати жодного, тому що стоїть абсолютно одна безвинна особа, і в результаті вона буде покарана ні за що. У даній ситуації, я, можливо, до другого читання цей законопроект буде допрацьований, і він зараз активно готується до ухвалення, і там ці вади цього законопроекту будуть зняті.
Дуже швидко хотілося б почути від вас, які кардинальні зміни потрібні для того, щоб судова гілка влади дійсно стала незалежною, якщо можна лаконічно.
Щоб незалежною, їй треба дати високе матеріальне стимулювання, високе, вище, ніж зараз, хоча воно досить високе, а потім нещадно карати за дії, які пов'язані з неправосудним рішенням, а саме позбавлення пенсій, позбавлення права займати в суддівській юридичній системі і ще багато заходів вжити для того, щоб суддям було невигідно порушувати закон.
Напевно, напевно, верховенство права – це ті два слова, які повинні бути головними для кожного. Дякую, що були сьогодні зранку з нами.
Так, як записано в Конституції. Дякую вам.
Страждаєте болями у попереку? Вам.